Добрий день, мої юні українці та україночки! Знову до вас завітала я, панна Сопілка. Я знаю, що ви із задоволенням дізнаєтесь про цікаві факти зі спадщини української народної музики. І сьогодні нова історія про український народний танок «Метелиця». Зима приносить нам чарівну атмосферу свята, яскравого та запального. Українці завжди зустрічали свята піснею та танцем, народним, динамічним, а свята новорічно-різдвяного циклу особливо радісні. Одним із грайливих та запальних народних таночків є метелиця. Це масовий танець жвавого характеру та темпу. Танцювати його може необмежена кількість виконавців. За традицією, на українських ярмарках водили метелицю, яку ще називали завірюхою, заметіллю, веремією. Дівчата одягали яскраві хустки та вставали в пару з хлопцями. Починається метелиця неквапливо, стримано. При кожному повторенні мелодії рух стає все більш жвавішим і закінчується танець у дуже швидкому і запальному темпі. Танцюристи у великому колі кружляють парами у стрімкому хороводі, зображуючи заметіль. Все це робиться з неймовірною швидкістю, але в той же час дуже граційно і злагоджено. Колись метелицю танцювали під жартівливу пісню, яку співали самі танцюристи. Тепер цей танець часто виконується у супроводі народних інструментів. Яскраво звучать мелодії метелиці у виконанні на бандурі. Звук бандури буває дзвінким, сріблястим або ніжним та м'яким. Хоровод змінюється зимовими іграми, грою сніжки. Отак засобами музики створюється танцювальна картина зимової хуртовини і народних зимових ігор. Сьогодні багато колективів, наслідуючи традиції, створюють варіації на тему метелиці. Кращою постановкою традиційної метелиці вважається новорічна метелиця з репертуару Національного заслуженого академічного ансамблю танцю України імені Павла Вірського. Танець метелиця широко представлений у хореографічній культурі східнослов'янських народів.